Тест ще одного ножа. Сталька 110Х18 вітчизняна. Термічка Олександр Поляков, Запоріжжя. Теж твердість 60-61 одиниця сталі. Бумагу ріже прекрасно, чек. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10. Аналогічно Х12. 11, 12, 13. Продавлює свободно. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 32. Ну, ось такий самий квадрат, 32, 33, 34, 35. Прекрасно ріже. 36, 37, 38, 39, 40. Я б сказав, краще від Х12 F1 на даних ножах. Так, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49. Прекрасно ріже. 50. 50 різів. 110Х18. Ну, бумагу так само, як і Х12. Так, цапає. Ну, слабенько. 50 різів. 50 різів. Це значить 110. Х18. Це Х12 F1. Теж було 50 різів. Аналогічний різ ножа і N690. Дуже слабий різ. Дуже слабий. Практично еле продавить невозможно, еле ріже. От таке. Так що я б сказав, По вибору в даних сталях превосходи, можна сказати, 110Х18. Фінка. Полякова термічка.